Усім привіт, друзі! Сьогодні буде обзор на мої футбольні журнали. Я хочу вам показати. У мене перший журнал 2022 року. 3 роки тому. 3 роки тому. Подивіться, тільки тут такий нюанс, воно розірвало. Тут тільки все на русській мові. Це у нас, друзі, Артем Франко. Я не буду на русській, тому що це зовсім. Подивіться, що тут. Ну, я не хочу вам показувати. Ну, тут ще група А, група Б. Все, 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 все. Ну, на картинке перший Роналдо, Мессі, Карім Бензема, Гаррі Кейн, Томас Мюллер. Неймар. Ібрагімович, Холланд, Чє, Мухаммед Салах, Одегард, Ауба. Давайте не будемо це дуже погнали. Відкриваємо з цього, де происходит. Це ну, в Катарі 22. Перший у нас Нідерланди, Шотландія. Нідерланди. Тут є фотка. Зараз. Так тут Мемфіс Депай тут. Тут, наверное, грають, я не побачу. Вони, наверное, грають з Україною на Євро 2020. Наші грають так. Давайте. Тут все на русский. У нас Катар перша йде. У мене є карточка. Карточка. Подивіться, яка. Вона приклеєна з 22 року. 3 роки тому! Быстрее! Його вже не купити, тому що його немає. Ось тільки один. Подивіться. Подивіться, друзі. Подивіться. Не. Коротше, карта, подивіться. Зараз я покажу.
Його звуть Абдулаїз Хатем. Тільки плохо читається тут на руському, на українському буду балакати не точно. Не буду. Другий у нас іде Еквадор. Я теж карточка сразу. Це тільки вратар. Його звати Хернан Гальдізе. Давайте подивимося, коли катарець народився. Цей. Він народився в 1990-му. Мене ще не було. Я вже в 2012-му. Він народився в 1977 році. Катар, еквадорець тепер. Подивіться. Подивіться, ось. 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 Він з бородою. Так. Сенегал у мене картки немає. Ну просто збірний Сенегал тут я знаю Мане і Ніколас Джексон. Не і у воротах Едуард Менді ось. Він хлопає отак. На воротах. Він Челсі стояв. Ладно, друзі, не будемо шутити. Дивіться. Ага, чуть не порвав. Так, подивіться. Це Іран збірний. Так, це нам не потрібно вже. Це FIFA World Cup. Тут іде у нас Америка. Сержиньо Дест. Сержиньо Дест. Пулішич. Христан Пулішич. Християн Пулішич. У нас просто він хрестить. Ну, я Криштиан. Криштиану Роналду на український. Христиану Рональдо. Капець, наче він християн. Уельс. Моя найулюблена збірна. То, що тут фотка Гарет Бейл проти України забив. Йому капець. Ладно, не буду. Лос-Анджелес Лейкерс. Друзі, шутками, шутками. Давайте дивіться. О, Англія збірна. У мене дві картки. Блін, тут надо. Так. Подивіться.
Це значок збірної Англії. А тут Кайл Уокер. Кайл Уокер. <laughs> 90 народився. Давайте пролистуємо. Я знаю там Кейн, Магуайр, Фоден, Пікфорд, Олександр Арнольд, Беллінгем, Райс, Деклан. Аргентина йде. Тоже моя найулюблена збірна. Того що вона не поддержує Україну. Вона поддержує Росію. Може, ну там є хто поддержує Україну. Так, пролістуємо. Вже Ді Марія закінчив кар'єру з збірної. Не хоче. Ай, капець. Де Марія, Де Марія. Ладно, я не буду так. Не хочу так робити. Пролистуємо. Саудовська Аравія. Аравія, Аравія. Але это. Ну, зараз. Саудовська Аравія. Дивіться. Просто що ж пишу. Ось це я не знаю. Ось цього я не знаю, ось цього знаю. Він Роналдо подкадував. Капець він сказав. Він сказав, що він крутий Месі игрок. Він даже Месі. Мехіко. Кампаріто Мехіко. О, Польща, ну, моя улюблена. Я, кстати, футбольну. І тут момент такий. Дивіться. Шевченко надіває капітанську пов'язку Левандовському. Жовто-блакитну. Я снимаю видео. Так. Далі у нас іде Данія. У мене є картка сама моя з мамою. Сімон Кеджер. Я знаю його. Я знаю цього. Крістіан Шмейхель. Крістіан Еріксен є? Є.
Австралія. Там англійська мова. Австралія, англійська мова. Ну, Австралія, ну, <laughs> мені не інтересно. Ось, ну, давайте далі пролістимо. Туніс! Туніс збірний. Ну, я не знаю ще. Я ще з Туніс. Давайте пролістимо. О, Френс! Банджір! У мене є Тео Ернандес. І ще тут нарисований Люріс. Люріс. Карім Абу. Каріма Бензема. Тут у нас склад є збірної Франції. Кіліан Мбаппе. На заміні може Куман. Бензема. Грізман може і Жиру. У Дембеле. Я не знаю, що у чому мені. Знаю. А он Нкуку. Ну, у чому мені, я не знаю запасних. Тільки я знаю Кумана, Грізмана, Жиру. Там іще всіх разом. Нкуку. І ще не знаю, хто може вийти в нього. У і Камабінги якийсь може вийти Камара і Нодомбелеле. І ще тут Тео Ернандес у мене є. Ну, на заміні може вийти Менді ще тут. Менді може вийти тут, де Тео Ернандес. І Дігне. У Варан наш легенда. Легенда. Упамекано. А у Дембеля може вийти Дібані, Іконе, Лепамар, Гульзе. Ну, это за мені, Ферік, Рабіто, от, ну, Саліб. У Лукаса Фофана може вийти і Кімбеме, і у Равада, Кунде і Каулус. У Майк Маніана може вийти Лоролес і Лафоні. Леролес, ну, крутий вратарь, я не знаю, тільки де він грає. Я не А я показую вам. Японія збірна. Я тільки не знаю японців.
Японців я не знаю ще. Японців я не знаю зараз кисляк. Давайте дивимося. Так, іде потім. А. Так. І Іспанія збірна. У мене тут є Роберто Санчес і Альвар Мората. І ще тут нарисований Серхіо Бускетс. Проліст. Получається, що тут. Ну, ще давайте пролістуємо. Коста-Ріка, я знаю тільки Кейлор Навас. Я знаю його тільки. І ще один. Жуан Пабло. Пабло. Джуан Пабло Варгас. Я знаю тільки Навас і Пабло Кабра. Німеччина. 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 Тут я знаю. Тут немає ігроків у Німеччині. У Канаді. Я знаю, де Альфонсо Девіс. Ну тут Томас Мюллер. Ну, тут, і ще один. Девід. Да, і ще Девід якась. Пролістуємо. Давайте, дивіться. Давайте дивіться. Дивіться, Марокко. Ще Хакімі. І ще один хтось. Тренер Марокко. Так. Лука Модріч і до мого вида український Куртуа. Так. Куртуа. Лукаку, Ендазар. Давайте.
Дарко Лазович, наймій улюблений. Душан Дадіч, Зомер, Доннарумма, Діего Саріан. Діого Жота і Жозе Моурінью. Ну давайте, друзі, всім пока. Я і зараз випущу другу частину. Пока!